Дороги іншої не треба, поки зорить чумацький шлях. Я йду від тебе і до тебе по золотих твоїх стежках. Мені не можна не любити, тобі не можна не цвісти, лиш доти варто в світі жити, поки живеш і квітнеш ти. Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг. Поки кохаєм до нестями, і ще не скоро наш кінець.
Слава Україні! Дорога українська родина! Сьогодні надзвичайний день, адже вся Україна відзначає День Державного прапора України. І в переддень 33-ї незалежності України ми щиро вітаємо зі святом усіх присутніх. Ми вітаємо тебе, наша славетна держава, наша люба Україна.
Ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Наш прапор – це наша сила, джерело волі, незламний дух для всіх воїнів, які з цим прапором на броні та під серцем йдуть у бій, борються за кожен метр нашої землі, йдуть вперед до нашої перемоги. Наш прапор – це і наша пам'ять. Це шана для усіх наших героїв різних часів, які захищали нашу землю та віддали своє життя за Україну. В скорботі схилімо голови і вшануємо всіх загиблих героїв хвилиною мовчання.
Шановна громада, шановне товариство, я щиро вітаю всіх вас із сьогоднішнім державним святом, Днем Прапора України. Ну, напевно, кожен з нас знає історію нашого прапора, але я дозволю собі, можливо, хтось призабув, нагадати, що вперше як національний символ синьо-жовтий прапор був піднятий у 848 році, 25 червня, над Львівською ратушею. І з того часу Він став використовуватися як національне знамено на Галичині. Пізніше, вже в 900-х роках, після революції 905 року, синьо-жовтий прапор почав використовуватися і на великій Наддніпрянській Україні. А в 17-21 роках наш прапор став державним прапором Української Народної Республіки. І з того часу за ці жовто-сині кольори було пролито дуже багато крові. З того часу наші недруги забороняли цей прапор, не давали можливості його вивішувати і не давали можливості нам, українцям, бути самими собою, бути нацією, яка об'єднується під своїми національними символами. Сьогодні в нас страшна війна. Сьогодні гинуть тисячі людей. Ми маємо бути солідарні з тими хлопцями, які проливають свою кров, які дають нам можливість жити, працювати, які дають нам можливість відзначати отакі свята. Тому давайте шанувати наші національні символи, давайте шанувати наших героїв, давайте робити все для того, щоб наша Україна ставала іншою. Бережімо наші національні символи, бережімо нашу незалежність і робімо все для того, щоб Україна вистояла і Україна відбудувалася і зажила новим життям в європейській сім'ї народів. Зі святом прапора вас! Слава Україні!
Гучно! Україна моя рідна, це моя земля. Тут родилися на світі батько, мати, я. А Карпати рідна хата, смерековий край. Українську нашу пісню грай, музико, грай. А в нас небо синє небо, а в нас поле жовте поле, а в нас люди, щирі люди, ми одна сім'я. А в нас вітер, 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 а в нас море чорне море, а в нас квіти, сонце, квіти, рідна я земля.
Нас єднає, сонце нас єднає, Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це моя Європа. Завітай у мій дім, я хочу бути тут твоїм. Пам'ятай, ми усі одна сім'я. Ти і я, посміхнись, не сумуй, посмішку мені свою.
Шановна громада, вітаю всіх з святом, бажаю міцного здоров'я, щастя, радості. Ми, дитяча юнацька спортивна школа «Олімп», уже, можна сказати, традиційно проводить на День Незалежності турнір юних спортсменів на Кубок Незалежності. Тому зараз хочу побажати міцного здоров'я нашим юним спортсменам, високих спортивних результатів і хай в цих змаганнях переможе сильніший.
Повіяв вітер степовий, трава ся похилила, пав в бою козак молодий, дівчина затужила. Пав в бою козак молодий, дівчина затужила, а був той хлопець молодий, йому лишень кохати. Він впав, мов той сухий листок, повік буде лежати. Він впав, мов той сухий листок, повік буде лежати.